Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні двадцяте вересня, і перед тим, як я розпочну останній огляд американських новин на цьому тижні, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаю з української теми на американському просторі, і ось дивіться, в якому контексті згадується Україна. Розпочну з того, що говориться, що в Україні сьогоднішнього дня держслужбовцям заборонено встановлювати на офіційні девайси, тобто державні, які видає робота, встановлювати Telegram. Для приватних осіб можна користуватися, навіть якщо це державний працівник чи там військовий, і це його персональний телефон, то можна встановлювати. Якщо це, це державний телефон, я так розумію, в принципі, таке по всьому світі, є, є які там пов'язані, можливо, якимось нетворком одним, там, я не знаю, але от було прийнято таке рішення в цілях національної безпеки. Ось, а говориться також про те, що Європейський Союз виділяє для України позичку в сумі тридцять п'ять мільярдів євро. І ці гроші дають, будуть старатися дати як можна швидше прямо в бюджет України, і Україна сама може вирішувати, куди витрачати ці гроші. Ну, але в основному планується, що ці гроші розраховані для підтримки економіки і для підтримки енергосистеми України. Ці гроші, ці тридцять п'ять мільярдів євро, це частина тих п'ятдесяти мільярдів, які ще були прийняті декілька місяців тому на останньому, на останній зустрічі Великої Сімки, і це гроші, по суті, російські. Тільки от сам формат для мене до кінця не зрозумілий. Тобто взята позичка, а під заставу влажені, під заставу взяті російські гроші, які зараз знаходяться в європейських банках, там в цінних паперах там і так далі. Тобто незрозуміло, як там відсоткова система буде працювати і всяке таке, так що говориться саме про позичку. Говориться також, що взагалі планується, що Росія буде все відшкодовувати, але це, по суті, проблему треба вирішити зараз. Ну, от вирішується таким способом.
А також історія така, ну, напівкумедна. Декілька, деякий час тому назад Кадиров їздив на Сайбертракові е, з Тесли і хвалився, що це подарунок від Ілона Маска. Він там навіть кулемет прикрутив і планує його відправити на війну в Україну. Ну, тепер новина отримала продовження. Ілон Ма... е, кажу Ілон Маск. Кадиров бідкається, що е, Ілон Маск поступив не по-мужськи. <laughs> Бо він взяв йому і відключив цей Сайбертрак, і він тепер стоїть відключений. От, ну, тепер його не вийде відправити е, на, на війну в Україні. А, і ще одна новина про Україну є в, в, в Швейцарії агентство, яке прямо, ну, вживу, тобто те, що відбувається прямо зараз, збирає інформацію про забруднення повітря в великих містах. І місто Київ станом на п'ятницю опинилося на першому місці. Говориться про те, що двадцять кілометрів на північ від Києва зараз там ідуть якісь пожежі. І от киян просять залишатися в будинках, хтось там виходить в масках і так далі. Ну, а для України зараз війна, а тут ще треба розбиратися з цими пожежами. Ну, а на американському просторі, дивіться, розпочну сьогодні з Трампа. А, він виступав, була така захід, присвячений боротьбі з антисемітизмом в Америці, так була назва цього заходу. Там виступав Трамп, і він звертався до е, євреїв, які живуть в Сполучених Штатах Америки, я так розумію, мається на увазі саме громадян. Говорив про те, що е, видав декілька цифр, в принципі, дуже багато, там всю промову не буду цитувати, але ніхто ніде не може знайти підтвердження цим цифрам. По-перше, говорить, що його зараз підтримують сорок відсотків євреїв американських, а значить шістдесят відсотків голосують за Камалу. Тобто ніде не можна знайти підтвердженням хтось, хто проводив опитування про це. Ну, Трамп знає, він багато чого знає. І от він говорить, що якщо він програє на цих виборах, то це буде частина роботи якраз таки американських євреїв. І в цьому питанні я вам скажу, знаєте, як він планував, це жарт чи не жарт, але враховуючи те, наскільки трампісти трошечки схиблені на деяких моментах реагують на такі заяви, то, слухайте, після того, як він говорив про цих котів з Спрінгфілд, Огайо, до речі, тема ще так само тримається в топах, просто я вже не хочу повторювати те саме.
То я би на місці американських євреїв трошечки попереживав, тому що раз Трамп уже нібито звинувачив євреїв, що вони його не хочуть підтримувати, щоб хтось не почав палити які-небудь синагоги тут в Америці. Ну і крім того, цих сорок-шістдесят відсотків він заявив, що якщо ви оберете Камалу, то Ізраїль як країна перестане існувати. Знову ж таки, ну, колись він казав, якщо оберете Байдена, то більше відмінять Різдво в Сполучених Штатах Америки. От Байден уже добуває і ще не вспів відмінити Різдво. Ну таке. А, Трамп також, окрім євреїв, і ще накинувся, виявляється, тепер на поштовий сервіс американський United States Postal Service. Це, тобто, державна пошта, є приватних декілька, але саме державні відповідають за те, щоб розносити оці бюлетні, які голосують люди по поштам. І от Трамп звинуватив їх, що вони так погано працюють, що інколи вони ці бюлетні, або не інколи, а дуже часто, як розумію, він сказав, що вони відправляють не за тими адресами, <laughs> а вони вже, відповідно, я тут вже свої тут додаю, попадають до нелегальних наркоманів і там злочинців, іммігрантів, і вони голосують проти Трампа. І в цьому він звинуватив американську пошту. І дійшло до того, що начальник американської пошти мусив виступити з заявою, що це взагалі неприпустимо. Це, по-перше, він використав слово wrong, це неправильно, тобто не переходив на інше там. Ми, каже, займаємося цією справою з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, у нас ніколи не було проблем, і будь-хто, який би там проти нас заяви говорив, ми можемо робити свою роботу, у нас все з цим нормально. А, звіс, згідно інформації про те, що іранські е, хакери зламали базу даних, базу даних е, передвиборчого штабу Трампа і відправили цю секретну інформацію Байдену ще на той момент. І от вони, Трамп тепер, чи вірніше штаб Трампа звернувся до штабу Камали Харріс розказати, що вони отримали, яку секретну інформацію і де вони її використали. Ну, штаб Камали Харріс відповів, що вони не використовували інформацію, але не стали розказувати, що вони отримали взагалі. Тобто, ну, от використовують так в цих цілях свою інформацію. Адміністрація Байдена оголосила про тендер на три мільярди доларів для а, буду, буд, е, будування, да, чи заснування, засновування а, заводів на території чотирнадцяти штатів Сполучених Штатів, е, на території чотирнадцяти штатів тут США, е, для будування батарей для електромобілів. І це взагалі захід про боротьбі, ну, підтримка американців в конкуренції в цій, саме в цій галузі проти, проти китайців. І знову ж таки, дивіться, які, які умови цього тендера.
що е, держава дає п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, якщо хтось хоче залучитися і почати будувати завод в цих там штатах, це ж, я так розумію, вже місця виділені, вже там були проведені там попередні роботи, це вже така фінальна стадія. Тобто держава е, дає, по суті, от п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Якщо хтось вкладує суму, то держава е, дає точнісінько таку саму. Так от, мінімальний внесок потенційного інвестора має складати п'ятдесят мільйонів доларів. Тобто це вже для серйозних людей такі інвестиції державні в ці заводи. Тобто, якщо хтось менше, ви не підходите, більше, то от ви вкладаєте, умовно кажучи, мільярд, якщо ви знайшли, то держава вам дає так само мільярд. Очікується, що в цих чотирнадцяти штатах буде двадцять п'ять заводів побудовано, і це е, створить вісім тисяч робочих місць для будівельників. Після того, як ці вже заводи завершать, то буде чотири тисячі робочих місць для тих, хто буде працювати на цих заводах і будувати е, чи робити ці, виготовляти ці батареї для електромобілів. І я вам скажу, що ну, оце реальний м, спосіб воювати з Китаєм, створювати альтернативу. Держава просить, трошечки допомагає знизити американцям ціну, китайцям стає це невигідно. Як інший варіант, це, наприклад, трамповський варіант, коли ви підвищуєте ціни на китайські батареї, там, умовно кажучи, на десять відсотків, а, а потім ще й більше, про що Трамп заявляв. А тоді ці десять відсотків просто тупо додаються до ціни цих батарей. В кінцевому результаті американські споживачі просто платять дорожче за той продукт, що вони мали раніше. От така вона боротьба з Китаєм, по суті, переливання води з пустого в порожнє. Цей же ж варіант, слухайте, це, ну, ставить Китай потенційно, коли проект закінчиться, це, як розумію, вже на роки наперед, хто там навіть буде наступним президентом, такі речі за рік не робляться, але це фундамент для того, щоб, в принципі, знову ж таки підтримати американських виробників в цьому питанні. <clears throat> Вийшла така стаття про, ну, конкретно про університет Північного Техасу, який знаходиться в районі Далласа там. Історія така жутковато неприємна, але, в принципі, ну, людська. Історія про те, що роблять із тілами людей, які, ну, не мають родичів. Більше, частіше всього, це просто безхатьки, які живуть на вулицях, вони померли. Що робиться з цими тілами далі? І от про цей конкретно університет, я так розумію, що це взагалі не те, що це Техас, це може, по суті, відбуватися будь-де в Америці. А, так от, це університет, який там має е, медичний факультет, доволі серйозний, до речі.
І починаючи з дев'ятнадцятого року, знову ж таки, журналісти докопалися і тут, е, знайшли чи довідалися, що з дев'ятнадцятого року е, цей університет отримав тіла дві тисячі триста п'ятдесят е, померлих людей. Знову ж таки, людей, яких не знайшлося родичів, їх ніхто не викликав. І що вони роблять, оскільки це медичний університет, вони, по-перше, самі роблять досліди, учать студентів, що там робити, і дуже часто там ріжуть тут реально ці тіла на куски і розсилають. А, і от вони, наприклад, на прикладі розказали про одну людину, що там відрізали, там в Швецію навіть відправили там тренуватися на венах, щось робити, хтось там з черепом, хтось там з костями і так далі. А проблема в тому, що інколи оця система дає збій. І на прикладі одної людини, американський ветеран, який в свій час відслужив в американській армії десять років і взагалі, по суті, заслуговує на почесне поховання на військовому кладовищі. Але там трапився психічний розлад, там всякі проблеми. Знову ж таки, от інколи я, я час від часу повторюю про те, що безхатьки на вулицях – це не завжди вибір, а це дуже часто психічна яка-небудь хвороба. І от історія про це, що цей чоловік, ветеран, служив там і так далі. І його ніхто не позвав, його це порізали на частини, розправили по, по всій Америці, навіть за кордон якась частина відійшла. А через деякий час з'явилися, виявляється, родичі, що в нього є, він просто жив. Ну, от вони згадали, а де ж їхній там родич? І от е, тепер почалося, в принципі, розслідування з цього питання, тому що, виявляється, цей ветеран не єдиний, якого потім знайшлися родичі, які шукають, що трапилося і так далі. Ну, от, на даний момент ця процедура конкретно в цьому університеті закрилася, але от трапилася от така штука. Але, знову ж таки, от реально дивлячись, ну, на кому мають вчитися е, нові там лікарі і так далі. Ну, не будуть же ж на живих лю- людях. Так що от така неприємна історія реально. І ще одна новина про ще одного ветерана. Це взагалі іммігрант із Греції, який приїхав в дуже малому віці, там дев'ять років чи щось таке було, коли він приїхав в Америку, живе зараз в штаті Аляска. Так само ветеран, ветеран В'єтнамської війни, до речі, зараз йому сімдесят шість років. І новина, дивіться про що, що він почав писати погрозливі листи суддям, навіть до Верховного суду Сполучених Штатів Америки, і погрозливі е, Такі листи писав, по-перше, підписував своїм ім'ям, тобто не анонім який-небудь, не ховався, прямо своє ім'я підписував. І, знову ж таки, погрожував вбити, погрожував насильство над родичами цих суддів. І конкретно імена, яким суддям він Верховного суду не погрожував, але говориться, що погрожував шістьом. Значить, ну, чисто математично дуже легко здогадатися, що він погрожував таки республіканським суддям, тому що зараз співвідношення шість республіканців і три демократа в Верховному суді США. І от він говорив відкрито просто, що їх треба прибрати, щоб теперішній президент поставив правильних туди суддів, щоб можна було по-іншому вирішувати те питання. Минулого року туди е, до нього в гості заявився, е, заявився е, еф бе ер до цього діда, по суті, старого, і попередили: слухайте, діду, перестаньте такі речі робити. Він, <laughs> в принципі, як відреагував на це попередження від еф бе ер, він ще жвавіше почав відсилати е, ці імейли, повідомлення, і <laughs> за оцей час він відправив чотириста шістдесят п'ять отаких повідомлень, по суті, з погрозами. Ну, закінчилося це все дуже сумно, його, по суті, заарештували, висунули йому звинувачення, двадцять два, до речі, звинувачення. І якщо його засудять, то а, йому буде десять років ув'язнення за такі справи. А, а зараз, по суті, сімдесят шість років старий дід, ветеран війни і, до речі, зараз бореться з раком горла. Ну, така от історія. Новина із Кентакі. Там а, був судовий процес над помічником шерифа, який в двадцять другому році а, якійсь там одній жінці е, в, в, запропонував вирішити її там якісь проблеми, якщо вона з ним переспить. Більше того, він цей, я так, акт е, пересипання відбувся в офісі шерифа. Тобто він не десь там вони в готелі ховалися, а прямо в офісі цього шерифа відбувалося. Я так розумію, що такі допомоги не були одноразовими, дійшло до того, що ця жінка, в принципі, ну, е- сказала, що це достатньо, подала на цього помічника шерифа в суд. Відбувався судовий процес, і суддя, якому п'ятдесят чотири роки, викликав до себе на розмову а, шерифа, якому сорок три роки, який так само висунули звинувачення, що він погано тренував свого помічника. Ну, вони, це не було в залі суду, а було в кімнаті, де там суддя сидить, там його стіл робочий. А вони там посварилися, і в процесі цієї сварки цей шериф так розсердився, що достав пістолет і декілька разів вистрілив суддю. Суддя, по суті, помер на місці. Коли приїхали, цей шериф навіть не здавався, його Арештували, ну, така історія, що шеріф, це, до речі, шеріф – це виборча е, позиція, і за нього голосують на виборах кожен раз, на місцевих. Суддя назначається губернатором штату. Ну, така от історія. А новина від а, Макдональдса. Дивіться, яка історія. двадцять п'ять років тому назад, в дев'яносто дев'ятому році, Макдональдс перший був, хто в тестовому режимі поставив оці такі е, тачскрін е, кіоски такі. Тобто ви не стоїте е, в касі в черзі, щоб вам дати бургер, а ви підійшли, пальчиком потикали і вам вислали ваш бургер. І тоді, в дев'яносто дев'ятому році, коли це все тільки запроваджувалося, всі почали кричати, що це вбивця робочих місць. Ну, самі подумайте. Це люди, значить, вже не будуть касир стояти, а замість касира машина стоїть, ви потикали, все, людей, а, по суті, втрачать робочі місця, безробіття і всяка така страшні історії. Що ж виявилося насправді? Пройшло двадцять п'ять років. Виявилося, що ця новинка, яку саме Макдональдс в індустрії фастфудів запровадив, це була найкрутіша штука серед усіх фастфудів Америки. Чому? Тому що це, виявляється, добавило робочих місць е, в Макдональдсі. Чому? Тому що дивіться, яка історія. Ну, якщо ви коли-небудь заходили, як мінімум в американський, я не знаю, там в Україні я чув, що це як дуже крутий ресторан, в Америці це або школярі працюють, або люди, які не можуть знайти хорошу роботу, от вони йдуть в Макдональдс. Тобто це люди, які можуть там дуже повільно тикати на кнопочки, заводячи ваш ордер, ваше замовлення, інколи можуть зробити якісь помилочки. І коли під час цього процесу, ну, черга трошечки стає довша, американці взагалі нетерплячі люди. Вони хочуть, щоб зробили все прямо зараз і так, як вони хочуть, ніяких там чекань, щоб не було. І я, до речі, не один раз так само робив. Ну, приходячи, приїжджаючи на truck stop, там стоїть черга, там вісім людей, умовно кажучи, ну скільки я там буду стояти? Мені треба їхати далі. Кинув, розвернувся і пішов. З кіоском же ж, а зараз додалися взагалі ці аплікації, де ви можете заздалегідь зробити замовлення на телефоні. Тепер дивіться, яка ловушка. Ви вже замовлення <laughs> зробили, гроші заплатили, куди ви вже втечете? Там, до речі, процес повернення грошей, через заплачених через кіоск, доволі незрозумілий. Я, наприклад, на даний момент не знаю, як можна повернути гроші, якщо ви там щось хотіли переміняти. Тому що з касиром можна зробити, з кіоском, з телефоном не можна зробити. І тепер просто коли оці нові дані вийшли, що Люди замовляють набагато більше, тому що, по-перше, ви, вони приваблюють людей навіть тих, яких не зайшли туди, тому що вам прийшло повідомлення, у нас скидки на бургери п'ятдесят відсотків, або, от як я вчора розказував, один цент там, ну ви ж не будете один бургер купляти, якщо вас п'ятеро. Купили там один там і ще взяли чотири додатково вже за повну ціну. І виходить, що добавилося набагато більше замовлень. Ну і, відповідно, касирів, може, стало менше. Але вони навіть більше людей цих з кас тепер наняли, щоб вони тепер смажили ці бургери, тобто робочих місць більше, бабла для Макдональдса більше, і дійшло до того, що тепер конкуренти Макдональдса доволі сильно зацікавилися такою штукою. Тобто є аплікації майже у всіх, але оці кіоски в американських фастфудах, ну тільки в Макдональдса я бачив. І вони тепер, о, хороша тема, треба запроваджувати і собі. Ну і остання новина на сьогоднішній день для любителів котів, ну таких як я. Дивіться, про що історія. А, сім'я, чоловік з дружиною, в принципі, без дітей, можливо, вже діти виросли, там деталі я щось не закопувався, який їхній, їхній вік, а можливо, це, знаєте, із ця серії «Котячі леді». А, сім'я, чоловік з жінкою, які живуть в Каліфорнії, поїхали собі, ну, таку відпусточку, поїхали в Єллоустон парк, це штат Вайомінг. Поїхали подивитися, там гейзери, там взагалі багато що є подивитися. Взяли з собою двох котів, сіамські в них близнюки, два, там, два котика двохрічних. Вони там ходили, дивилися, дивилися. В один момент один із цих котиків драпанув і попер десь там лазити по деревах. Ну, жінка плакала, плакала, як це, як в казочці про курочку рябу. <laughs> Дід бив, бив, не розбив, дід плакав, баба плакала. Коротше, вони плакали, плакали, шукали, шукали, заявили там рейнджерам шукати цього котика їхнього, не знайшли. До останньої хвилини вже нікуди не їхали шукати, дивитися, розглядати. Відпустка була на п'ять днів, на тому ж місці шукали цих котів. Ну, слухайте, вічно ж в парку не буде жити. Заявили, рейнджери сказали, як ми вашого котика знайдемо, ми вам повідомимо. Ага, лапшу вішайте комусь іншому. Ну, вони со сльозами виїжджали, чоловік їде за кермом, вона там в вікно кричить, цей братик кіт кричить, котику, братику, прийди, де ти там це є. Ну, закінчилось тим, що вони приїхали додому, переживали за цього котика, вже взяли в цьому, в притулку котячому запасного кота, щоб цьому не було так е, е, сумно самому. Через два місяці телефонний дзвінок. Дзвонять, кажуть, ми з котячого притулку, прийдіть, заберіть вашого котика. Ну, ці люди подумали, що це шахраї, хочуть розвести на гроші.
Ага, підемо ми за котиком. Ну, але ці в притулку люди виявилися настирними, почали телефонувати вже на інший телефон, бо то спочатку дружині позвонили, позвонила на телефонний номер чоловіка. Ага, ну щось тут таке. Ну вони, як знаєте, боялися вірити, їхали з такою насторогою, що це якийсь розвод на гроші. Але виявилося, ні, це їхній котик. Пройшов за ці два місяці тисячу триста кілометрів з Вайомінга до Каліфорнії, де вони там проживають. Ну, трошечки десь не дійшов. Його зловили люди, віднесли в притулок. Але в Америці є така м- а, штука, що от люди, які там люблять своїх котів, там не просто так, вони вставляють чіпи. А в чіпи ви там сканується, там є інформація, хто господар цього кота, чи, в принципі, кот, з котами, якщо то навпаки, хто раб цього кота, я б сказав би так, а не господар. Ну і з цього чіпа вони вичитали, що господарі їх живуть тут, тут. Він не дійшов буквально зовсім там близенько до, до хати, і його цап-царапнули, посадили в котячу в'язницю. Ну, кота знайшли, тепер всі довольні там і так далі. Ну і тепер ці господарі розкажуть про важливість мати чіпа всередини котика, якщо ви їх крепко любите. Ось така історія на кінець цього тижня для вас. Дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте підтримувати Україну. Я вам завжди вдячний за ваші вподобайки, коментарі і підписки на мій канал. Відносно завтра відео не буде. Я постараюся зробити стрім. Ну, це стосується для моїх друзів, які ми просто збираємося, інколи там базікаємося, перекидуємося деякими речами, там знайомимося ближче. Якщо в мене буде час, як бачите, я зараз в дорозі, не вдома. Ще не знаю, як складеться завтра, так що якщо ви підписані, вам оцей дзвіночок подзвонить з повідомленням, коли там буде стрім. Якщо ж не вийде, таке можливо, тоді ви від мене відпочинете на цих вихідних. І ми вже зустрінемося в понеділок, сподіваюся, з новим оглядом. А на цьому все. Для тих, хто в Україні, особливо в Києві, ховайтесь від диму. Гарних, тихих, мирних вихідних, якщо це можливо. На цьому все. Вам нехай щастить. Все буде Україна.